Цей термопрес перероблює кришечки на листи пластику. Ці кришечки у себе в громаді збирали учні Куликівського ліцею.
Ми встановили контейнери для сортування. Потім ми, наша команда, збирають їх, і ми їх перебираємо по можливості, які там бувають, і тоді ми ці всі кришечки віддаємо сюди.
Загалом куликівські школярі віддали на переробку 54 кілограми кришечок. Як розповів Суспільному керівник громадської організації «Екомісто» Сергій Безбородько, частину зібраного учнями пластику вони вже переробили.
Передаємо 15 листів, з яких можна виготовити близько 30 табличок вже. Тобто це дуже класна концепція, коли локальне сміття локально переробляється в ті речі, які потрібні прямо на місці. Це протилежне від концепції загальноприйнятої, коли там, наприклад, в країні є єдиний сміттєпереробний завод, і він вирішує проблему сміття, але створює проблему логістики.
З цих листів учні виготовлять вуличні таблички, які розвісять у себе в громаді.
Це дуже класне таке відчуття, коли ти можеш щось робити і ти дієш, ти працюєш на цьому проєкті, ти просто убиваєшся якось, робиш оці всі таблички, заповнюєш це все, і ти просто відчуваєш такий кайф, коли закінчується цей проєкт, ти виходиш на вулицю, і ось він у тебе є, і ти просто цим пишаєшся, і люди бачать це, і це вдохновляє нашу громаду.
Також ліцеїстів навчили користуватися фрезером, який вони придбали для своєї громади за допомогою спільнокошту.
Він починає читати код, і потім уже почне рискати по цьому всьому. Він робить два проходи, бо я неправильно трошки написав програму. І ще нюанс, дивись, у Артхабі роби мостики. Бо зараз може.
Вони заберуть його разом з листами до Куликівки, де власноруч вирізатимуть назви вулиць.
Фрезер він більш такий гнучкий, і на фрезері можна працювати не тільки з пластиком, але ще й з фанерою, з акрилом, з металом навіть з деяким м'яким. І, в принципі, це поширить можливості шкільної STEM-лабораторії, і це дасть змогу дітям далі працювати не тільки з пластиком, а, в принципі, з будь-чим, що їм буде потрібно.
Дарина Перепечон, Олексій Жирнов, Суспільне новини, Чернігів.